Грають Благора Інвест в своїй старій чорно-білій формі. Непоганий удар у Котляра. Що помиляється при передачі. Муртазалієв на Гусєва. Перехоплює вже в свою чергу гравці команди Благора Інвест. Гаврилуца скидує з себе Гусєва. Підкладений фол буде, показує арбітр. Гаврилуца пробиває рикошет. Антон Гусєв. Не то віддав м'яча, не то помилився з передачею. Через центр Ващук. Втрачає м'яча Євгеній Ващук, пробиває з нас. Гусєв. Передача проходить на Муртазалієва, який хотів п'яткою зіграти. Але на місці. М'яч став Чмира. Гаврилуца. На Семенєва. І Семенєв з лівого бровки прострілює через всю штрафну, м'яч проходить і на дальній. Ніким не прикритий Євгеній. Перехоплюють м'яч гравці Лефткоста. Знову технічні неполадки. Гаврилуца. Белеля на Семенєва. Семенєв намагався віддати передачу на Белелю, але її пере... І цей кутовий приносить результат команді Антона Гусєва. Спер...
У разі нічиєї Left Coast приєднається до трійки команд, у яких дев'ятнадцять очок, ставши четвертою командою. Окрім Юїда, який сьогодні переміг. Ще в цій трійці є еф ка Фокус і Ноосфера Київ. Валерій Сезанович. Котляр. Проходить передачу на Кушніра. Кушнір на ударній позиції. Б'є. І останній удар від Євгенія Кушніра. М'яч влучає в стійку. Це було би пі.